Здравствуйте, я Андрей Бурлуцкий, рад снова приветствовать вас. Вы смотрите новый выпуск вебкастов «Как стать офис-гуру». А значит, началась новая рабочая неделя, и всех с понедельником. Пока многие из нас борются с нелюбовью к понедельнику, я предлагаю сосредоточиться на том, что делает нас более эффективными и профессиональными, а именно поговорить об эффективной презентации данных. Как легко донести данные коллеге или руководителю? Правда ли, что визуализация может существенно упростить задачу? Ведь эффективное использование данных – это представление их в удобной для других форме. Об этом, к примеру, не понаслышке знает Татьяна Ситник, руководитель отдела стратегических исследований компании GfK Ukraine. С ней сегодня пообщаемся. Здравствуйте, Татьяна.
Здравствуйте.
Вам часто приходится презентовать результаты своей работы. Иногда людям, которые не совсем разбираются в теме или у них очень мало времени. Какой самый быстрый и эффективный способ презентовать данные?
Да, абсолютно верно. И главная проблема – это отсутствие времени. Поэтому мы ставим перед собой задачу, чтобы в одну минуту вложить максимум информации, показать и факт, и вывод. Для этого мы используем разные визуальные приемы, графики с четким донесением основного вывода, какие-то визуальные образы, чтобы показать, что больше, что меньше, и текст, на котором мы представляем наш основной вывод.
Какие основные секреты успешной визуализации данных?
Самое главное – это найти правильный баланс, потому что, с одной стороны, нужно подать максимум информации, а с другой стороны, нужно не перегрузить. И также нужно быть максимально четким, так, чтобы вся информация легко и просто прочитывалась.
Спасибо, Татьяна. А я по традиции предлагаю посмотреть наш очередной скринкаст. Сегодня будем говорить про визуализацию данных, а конкретно про Excel. При роботі з великими об'ємами даних у них іноді дуже непросто розібратись. На допомогу вам прийде нова функція Microsoft Excel дві тисячі десять – міні-діаграми, спарклайни. За допомогою цих маленьких діаграм, котрі відображаються поруч із вашими даними, ви зможете наочно показати суть цих значень, а також спростити пошук закономірностей та тенденцій у них. Щоб власноруч створити міні-діаграму для таблиці даних, залишимо один стовпчик незайнятим, щоб згодом внести туди додаткові дані. Отже, для того, щоб створити міні-графік, потрібно перейти у меню «Вставлення» і обрати кнопку «Графік». У графу «Діапазон даних» потрібно внести всі дані по нашому продукту за весь необхідний період, виділивши діапазон значень. Після чого автоматично будується перша міні-діаграма. Перетягнувши за правий нижній куток клітинки, створюються відповідні графіки навпроти кожного продукту з відповідними значеннями. Якщо ми змінюємо будь-які дані з нашого діапазону, міні-діаграма змінюється автоматично. Створюючи ще один стовпчик даних, міні-діаграми змінюються також, отримуючи додаткові ланки на графіках.
Для кожного графіка міні-діаграми можна також відобразити мінімальне та максимальне значення. Для цього обираємо всі графіки, переходимо в меню «Конструктор» і обираємо чекпоінт «Найвища точка» та «Найменша точка». Також можна включити маркери, що будуть відображати кожен злам кривої та змінювати стилі та кольори графіків. Щоб краще візуалізувати масиви числових даних, ми можемо скористатися функцією «Умовне форматування», котра знаходиться на панелі меню «Основне». Для цього потрібно обрати числові значення, натиснути кнопку «Умовне форматування» і вибрати певну візуалізацію, наприклад, гістограми. Застосувавши цю візуалізацію, можна наочно побачити різницю між числовими значеннями. Чим більше число, тим довший стовпчик гістограми, котра відображається у відповідній клітинці. Можна скористатися іншим типом умовного форматування, наприклад, кольорова шкала або набори піктограм, що дозволять виділяти найбільші, середні та найменші значення. Для того, щоб зняти форматування, необхідно в пункті «Умовне форматування» обрати розділ «Очистити правила». Обравши форматування «Кольорова шкала», ми бачимо, що найменші значення стали червоного кольору, найбільше зеленого, а середні – проміжних відтінків. Відформатуємо окремий стовпчик, створивши власне правило. У пункті «Умовне форматування» натискаємо «Створити правило» і задаємо умови «Форматувати лише клітинки, які містять значення більше, ніж значення певної клітинки». Оберемо зелений колір заливки для форматування. Тепер всі клітинки зі значенням, що відповідають нашому правилу, матимуть зелену заливку клітинок. А якщо якесь із значень змінилося і перестало відповідати заданій умові форматування, заливка автоматично зникне. Те саме можна зробити і з групою стовпчиків, обираючи інші умови в розділі «Умовне форматування». Спасибо за внимание. На этом очередной выпуск Office Guru заканчивается. Продуктивной всем недели и до встречи в следующий понедельник. Будьте Office Guru!